Чистий швейцарець, бренд Bix, алюмінієва рама, двадцять сім і п'ять колеса, щоб ви розуміли. Велосипедик просто казочка, весь на оригінальному Shimano. Значить, у нас стоїть, дивіться, X C R Centaur, повітряна вилучка, тут маєте камера сюди, де закачується повітря. На рулі є блокіратор, який блокує руль. Вилучка повітряна дуже м'ягесенька, значить, дивіться. Шимановські гальма, значить, Shimano Deore монетки, Діоровський шатун облегшений на дві, каретка облегшена. Значить, ззаді Deore десять, касета на десять, Шимановський у нас, значить, стоїть е, цей втулка шимановська, резина швальба німецька, Smart Sam. Дивіться, ще пупочки є. Стоять крила вже німецькі, S K X монтовані, педаля нові є в комплекті. Велосипед вживаний, але дуже в гарному стані. Подивіться, по стану просто лялечка. Рама сімнадцята, то в районі від метр п'ятдесят десь п'ять до метр сімдесят два, сімдесят три, отак. Велосипедик просто лялька. Кому зайшов такий колір, це є Bix, чисто Швейцарія. В Швейцарії, повірте, за транспортом дуже доглядають, дуже люблять, і в них все чітко. Подивіться, що передня резина, що задня. Ну, новенька, така резина коштує по тисячу триста гривень. Считайте, що ви вже пару років їздите і на таке не тратитеся. Кого цікавить, пишіть або заходьте на сайт у нас rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, на тест-драйв. Собі там прокататися, зайде вам той велосипед, платите, не зайде. Є багато інших моделей, які ви можете собі так само протестувати і підібрати. У нас до вісімсот моделей. В кого нема такої можливості, то ми відсилаємо новою поштою по цілі.